Хочеться з вами привітатися.
Да, добрий день.
Да, Михайло, добрий день. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі ваша Тесла?
Це перша моя так, такий автомобіль до, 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 доволі потужний, який перед цим у мене була теж електричка, але була вона слабенька. Е, да, Nissan Leaf в мене був.
Nissan Leaf, я пам'ятаю.
Дуже багато почитав за іменно за цю модель Performance. Е, саме її хотів, щоб була вона семимісна, не шести, а семимісна.
Перформанс це взагалі ракета X.
Да, в білому кольорі, от, з мінімальними пошкодженнями, щоб була там, ну, е, я до цих пошкоджень зарані приготувався, тому що в мене був час там на протязі двох з лишнім місяців я покупляв всі запчастини, е, домовився з людьми про ремонт, про відновлення безпеки, щоб її привели в повний...
Угу. Будете на своєму сервісі, так, робити ремонт авто?
Думаю, да, да, буду у нас.
Запчастини ви вже замовили?
Да, все вже знайшов, тому що було час, я за це все не знайшов, підготувався і вже тільки чекав автомобіль, щоб American Express надав, надав мені те, що я замовив.
<laughs> Я вам дуже вдячний за довіру до нашої компанії. Ні гвоздя, ні жезла. Да.
Дякую вам, хлопці, процвітання.
Дякую, дякую.
Всього гарного дня.
Гарного дня.